Шановні громадяни України, до вас звертається Хабаль Михайло Йосифович, громадянин України, який хоче розтлумачити вам чинне законодавство в мірі відсутності недоторканності в Україні як такої. Хочу звернути увагу, що багато народних депутатів піаряться на недоторканності, а саме вводять в оману весь український народ, громадяни України всіх національностей. Чинним КПК України, який прийнятий у 2012 році, прийнято відсутність недоторканності в Україні взагалі всіх. Чому? Тому що стаття 6 чинного КПК, цитую дослівно, дія кодексу за колом осіб. Кримінальне провадження за правилами цього кодексу здійснюється щодо будь-якої особи, крім випадків, передбачених частиною 2 цієї статті. Стаття 2 говорить про те, що недоторканністю на території України користується тільки перша особа посольства іноземної держави, тобто вона має право імунітету. В будь-яких інших осіб, в тому числі народних депутатів, президента України, членів Кабінетів міністрів, а також прокурорів там і так далі, в жодної особи на сьогоднішній день немає статусу недоторканності. І саме цю статтю, статтю 6, першу пункт 1, я хочу, щоб ви всі прочитали і усвідомили для себе, що цей піар, який сьогодні розвели народні депутати з приводу зняття недоторканності, є звичайною ганьбою. Чому? Тому що такої недоторканності в межах України від кримінального переслідування немає ні в кого. Дякую за увагу.